Віталій Бутелі Шахів грає проти Аранджо. Норвегія, рейтинг тисяча сімсот вісімдесят. Ферзевий гамбіт. Окей. Карлсбадська структура. Ну, погрожу тук-тук. Два відійду. Нехай трошки суперник похвилюється. Нехай трошки похвилюється. І три нулі нехай більше похвилюється, бо зараз як піду накатом. Підвідкриємо трошечки супернику позитульку. Так, можна слон еф п'ять зіграти. Можна шах. І що? І ніщо. Можна ферзя перевести, да? Ні. Поки коня. Так. Можна чотири еф п'ять, але він ще щось зробить, мабуть. чотири. Я ж погрожуватиму еф п'ять. Коня сюди. Ми еф п'ять, ну він взяв. Ні, ми просто взяли. Ми просто взяли. М-м-м. Погрожа еф п'ять. А, отак от можна. Ну, добре. За цей хід дякую. Мій ферзь направляється кудись ближче до короля. Можливо, просто так перекручусь. Можливо. Поближче підійду. Так, атакують. Прям як не в себе. Чуваки.
Коня, звісно, віддавати не дуже хочеться. Питання в тому, куди його? Мабуть, сюди. Проблема суперника в тім, що... А, оце правильно він робить. Це, звісно, він молодець. Лінію С йому треба, звісно, відкривати. Так, тура же один. Або слона шість. Ж шість. Шах, шах. Давай так поки. Навіть не буду зважати на це все. Ти там можеш робити все, що хочеш і не хочеш. Байдуже взагалі. Б'ю. Б'є. Б'ю. Сюди. Ферзь. Кінь. Мат. Шах дав. Круто. Відійду. Тік-тік. Ну. Все ж працює. Такий гарнусенький. Гарнусик прилетів. Королю сімдесят на п'ятдесят шість. Ферзовий говнусик. Гівнюсик. Гарнюсіньк. Так, щось комп'ютеру не подобається мої приколи. Каже, просто розвивайся. Класна позиція. Перевага нуль сімдесят чотири. Ну, свої ідеї атакувальні. Дуже багато суперник мені дозволив тут. Ну, тут слон просто міг якось, можливо, і перекрити собою, звісно, лінію. Навіть жертвою пішака, хоча... Ні, він каже просто, тура бе вісім. Вже треба десь тут атакувати, плюс для короля, можливо, поле еф вісім, бо тут вже щось намічається. Ну, суперник безстрашний, просто віддає слона. Тут вже був слон еф шість, кінь еф шість, а, і тура же сім. Ми підключаємо ферзя. Тура же один. І на такий хід знову лінійний мат. Ну, щось таке могло вийти. Якщо б я думав перед кожним ходом і шукав якісь удари. Я вирішив, що думати будемо в інший раз.
Да, ця ідея знову проскальзує. Ну тепер. Тепер я вже готовий до неї. Тепер вона вже це помилка. Не той. А. Знову цей хід турою, саме F, тому що тепер поле звільнюється. Звільнюється. І тепер не так-то просто догнати. Тепер вже в чорних. Чорні можуть вийти вперед. Ну, суперник трошки не дотямив, яку туру ставити на лінію С. І все. Ну і мат. Віталій Баталій Шахів грає проти Горбачов. Ух ти ж, бог ти мій. Іспанія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто сім. Давай таке щось зіграємо так. В камера ти фокусуєшся? Так, дякую. Чисто фіанкето. Всіх слонів, що є, фіанкетував. Так, так. Ха-ха-ха. А тепер де п'ять. Ха-ха-ха. Тепер так. Що будемо далі? Горбачов, що ти хочеш? В дуелів. В дую. Дую, дую. Так, і ми десь будемо жертвувати, можливо, фігуру десь. Але ми ще не вирішили. Ми ще не вирішили. Він хоче десь тут взяти, чи що? М. М. Бррр. Тоді візьмемо самі. Не треба так бити, бо я візьму, візьму і потім... Ні, ну чорнопольника, звісно, я в тебе заберу. Звісно. Звісно, звісно. Жертвуємо коня. Секунду тільки порахую. Так. Чисто принциповий варіант тільки рахую. Іду на мат ставити. Він може кінь еф три просто зіграти. Тоді ми звідси мат ставимо. Якщо ферзь так, то... Поїхали.
Кінь себе ставить під бій. Я його туди не ставив, це він сам стрибнув. А, ти конем б'єш. І ти же п'ять хочеш зіграти. Скільки таки розумні стали. Один я трошки такий. Напів. Ну що ж, віддаємо тут тоді, добираємось до короля. Короля. Відійшов. Зараз все рівно вдарю, воно вдарю, вдарю. Отак. Ви просто відійду і по чорним полям твого короля буду метелити. Десь є хід у нас і де чотири відкрити слона. Зразу де чотири є хід. Представляєте? Просто взяв. І пішов де чотири. Так. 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 Так, так, так. Тік-так-тук. Ляпота. Ля petite combination. Ну, коли ми коня віддавали. Це вже таке чисто добивання. Ну, нема чим захищатись, приходиться віддавати останнього ферзя і мат. Так, шістдесят три на вісімдесят чотири. Як казав Капабланка, la petite combination. Ну тут. Ну і розраховував, звісно, на цей. Ферзя чотири. Вилітаємо, погрожуємо звідси мат і звідси мат. І в нього є, ну окей, слон чотири, король вісім, ферзь, наприклад, це два, да? А тут ще не все так просто, як ви, як ви бачите. Ж F п'ять, каже комп'ютер. Слон Е п'ять, слон на шість. Я взагалі б такі ходи б навіть не розглядав. Я б думав би шах сюди. Шах сюди. І далі я б думав би, що далі робити, то? Що далі? My friend. Добре, комп'ютерний варіант подивимося. Слон на шість. Кінь а три. Навіть не питайте, що для чого. Просто спокійно, просто чорні е, посилюють свою позицію. Атака ще не закінчується у нас. Кінь еф три. Слон еф один.
І тупо грає якась позиційна. Так, у нас дві фігури. Супер. А, у нас якість. Ні, що якість? А, і це, а, цей всі варіант тримається на тому, що. Ні, не тримається, ми просто слона прибираємо. Бо якщо з'їсти, то буде шах. Бо і тут ще можемо з'їсти. Ну да, ми просто слона прибрали. У нас просто зайва якість плюс пішак. Да уж. Для petit комбінаціону це виявляється. Ну і дає на взяття шах. Ну і те саме виходить. Тому брати він уже не взяв, ну а тут потім взяв. І мат.